Чернігівська спілка радіоаматорів на деякий час перебазувалася до пустих приміщень колишнього аеропорту у Шестовиці. І це не випадково. 25 років тому, 4 березня 92-го, з Шестовицького летовища вилетів незвичний рейс, який і став нерозривно пов'язаний з радіоаматорами. Тоді, після розпаду Радянського Союзу, фінансування авіації не було, грошей не вистачало. Так сталося, що на одному з авіашоу наші пілоти дізналися, що авіааматорів у США цікавлять радянські літаки, і вирішили продати старенький Ан-2.
Это отчаюги кинуться на кукурузник, полететь в Америку.
Понимаете, люди говорят, что это была авантюра. Это была, во-первых, с одной стороны, жизненная необходимость. Во-вторых, это, я бы сказал, что был первый самолет СССР продан за границу. Это раз. Об этом никто не говорит.
Та цей переліт і справді можна вважати за авантюру, адже відбувався за умов, на які літак зовсім не розрахований.
Ан-2 везде на севере летал, дальше 300 километров от базы не летал. И он в тех широтах, где... И тем более он летел, этот самолет летал с внутренним обогревателем.
У наших літаків такого обігрівача не було. Відповідно, екіпажу, котрий переганяв Ан за океан, довелося стикнутися з сибірським холодом. Температура подекуди опускалася до мінус 50.
Мы масло молотком били, когда кушать хотелось, оно как стекло откалывалось. Единственное, что нас спасало, это торговый центр «Дружба» дал нам консервы. Они замерзли так, что мы их могли выковыривать отверткой и есть.
Проблемою в дорозі стало пальне. Бензин був у дефіциті. Довелося навіть знімати з літака лижі в обмін на заправку. До пункту призначення Мурфрісборо у штаті Теннессі екіпаж долетів на початку травня 92-го. Там літак передали новому власнику Стіву Савіру і забрали зароблені 25 тисяч доларів.
Ну, эти деньги пригодились для того, чтобы достроить для пилотов дом. Потому что все, и отряда не было, ну а дом остался, люди с квартирами.
Зробили відомими на весь світ цей незвичний рейс тоді, у 92-му році, саме чернігівські радіоаматори. Вони прочитали невелику замітку в газеті і переповіли історію всьому світу.
Все-таки это легендарный первый в мире исторический перелет кукурузника Ан-2. Они пролетели, он говорил или нет, 15 800 километров. Это равно половине экватора.
До 25-ї річниці перельоту спілка радіоаматорів випустила 2000 дипломів. Зі всього світу виходять на зв'язок з Шестовицею, щоб отримати відзнаку на згадку про міжконтинентальний політ чернігівського кукурузника.